Не знаю, що то за пташки, щодня у небесах літають. Вони сподобались мені, я серпиками їх називаю. Швидко шмагають вверх і вниз, мій зір за ними не встигає. Стрімким польотом їх милуюсь, дивуюсь, звідки сил їм вистачає. І як маленькі літачки в повітрі швидко так літають, і їх стихія — небеса, вони пірнають у хмаринки, раптово з них і виринають. Коли виходжу на балкон, до них я руки простягаю і мрію, може, що колись мені в долоні посідають. Я співу їх не чув ніколи, в дитинстві теж не помічав, та зараз кожен ранок їх з нетерпінням я чекав. Трохи на ластівок, стрижів похожі, хіба що формою крила, але на них вони не схожі, природа інший вигляд їм дала. По них спостерігаю за погоду. Коли у небі їх нема, то вже чекайте на негоду, в дожді без них нудьгую я. В каталоги вже не дивлюся і назву їхню не шукаю.